Історія пишеться кров'ю, а вже згодом. А потім приходять ті, що розставляють у ній розділові знаки, паузи та акценти, курсиви і капслоки. Викреслюють те, що може когось образити чи шокувати, прибирають зайве та неестетичне, редагують, щоб не ранити м'якосердих, щоб не разити вразливих. Переписують послідовність, прикрашають, додають промовистих деталей, щоб було за що хапатися дітям, готуючись до уроку. Символи, знаки, цитати. А за ними приходять ті, що відбілюють, і ті, що відпирають, ті, що виводять кров на чисту воду, розводять водою легкостравного тексту. Тут ніхто не загинув, тут нікого не вбито, все давалося просто за виграшки, одною лівою з першого разу. А тоді приходять ті, що сумніваються і вважають, що занадто легкою ціною, що нема чого боронити, що все стається саме собою. А тому потому доводиться знову ділитися на тих, що платять власною кров'ю, і тих, що плачуть за ними. Платять і плачуть.